Всіх вітаю! Зараз настав час хвилинки здоров'я. І минулої суботи ми говорили з вами про те, як зберегти зір. Сьогодні ми продовжимо цю тему. І тема називається «Емоції та зір». Чи можуть бути пов'язані наші емоції із тим, який є наш зір? Пророк Єлисей разом із своїм слугою був у місті Дотані. Уночі, коли жителі мирно спали, сирійське військо оточило місто, і щоб схопити пророка і доставити його до свого царя. Причиною цьому було те, що Бог відкривав Єлисеєві плани сирійського царя, і той застерігав ізраїльського царя про несподіваний напад чи засідку, завдяки чому ізраїльтяни здобували перемогу в битвах і уникали несподіваних поразок. Прокинувшись уранці, всі жителі Дотана побачили величезне ополчення з кіньми, з колісницями, а слуги Єлисея сильно злякалися. Побачивши велике військо, що оточило їх, ситуація здавалась безвихідною. Проте пророк заспокоїв свого слугу. А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, хто з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». Це записано в другому Царів, 6 розділі, 16 і 17 вірші. Що ж побачив слуга, коли його очі розкрилися? Про це з вами ми дізнаємось пізніше, а спочатку ми поговоримо про те, чи може внутрішній стан людини впливати на її зір. Нерідко емоційний стан людини блокує її візуальні можливості. Часто ми дивимось, не помічаючи нічого навколо, поринаючи свої внутрішні переживання чи мрії. Чи бувало у вас таке, коли ми дуже стривожені і, можливо, десь ми на природі, чи ми не дивимось, скільки разів навіть зараз у місті ми не піднімаємо просто голову в небо, щоб подивитись на нього, бо його тут і не видно, але ми стривожені щоденними справами і ми не маємо часу для цього. Лікарі-офтальмологи кажуть, учитись добре бачити – це означає навчитись добре жити. Можна значно покращити можливості свого зору, якщо позбавитись стану пригніченості, страху чи незадоволення. Взаємозв'язок між внутрішнім станом людини і порушення зору особливо простежується при далекозорості і короткозорості. А як же ж це можна пояснити? Виявляється, що наші очні яблука рухаються завдяки спеціальним м'язам, які кріпляться до них.
І, звісно ж, якщо м'язи надмірно напружені, то змінюється форма нашого очного яблука. І внаслідок цього промені світла, які проходять через оптичну систему ока і саме очне яблуко, вони не потрапляють на сітківку і сходяться перед нею або після. І від цього виникає короткозорість або далекозорість. Тому зоровий образ відтворюється нечітко. І якщо позбутися м'язового затиску, викликаного негативними емоціями, тоді наш зір може покращитися. Цей взаємозв'язок помітив один відомий американський офтальмолог, і він порадив своїм пацієнтам для того, щоб зняти напругу з очей, кілька разів упродовж дня давати відпочинок очам, закриваючи їх долонями і робити прості вправи. Хто приходить ввечері на програму, яка в нас проходить, там дуже гарно показують, як можна закривати очі, щоб повністю закрити доступ світла до очей. Це коли ми так руки складаємо і закриваємо. І декілька хвилин потримати очі в такій темноті – це дуже корисно і допомагає відпочити, дає відпочинок очам. Також, які вправи можна зробити? Зараз можемо з вами послухати ці вправи і навіть спробувати їх зробити, щоб ми могли запам'ятати і щодня або навіть декілька разів на день повторювати їх робити. Перша вправа – це швидко моргайте 30 секунд. Стільки ж часу дивіться прямо перед собою. Давайте спробуємо зараз, подивимось прямо і будемо моргати дуже швидко. Так? Не важка вправа. От, і важливо це запам'ятати цю вправу і робити її тричі. Тобто ми зробили, відпочили і так повторили 3 рази. Наступна – це ми закриваємо очі і обертайте очними яблуками по колу вліво і так повторити 4 рази. Потім вправо і теж повторити 4 рази. Давайте спробуємо закрити очі і очним яблуком повернути вправо 4 рази і потім вліво. І так, коли будемо робити, важливо повторювати 4 рази. Наступна вправа – це знову ж із закритими очима, але водити очі вверх і вниз, вгору і вниз. Тобто закриваємо очі і ніби ми хочемо щось побачити вгорі або внизу. І знову ж таки повторяємо цю вправу 8 разів.
Тобто 4 рази вгору і 4 рази вниз. І остання вправа – це міцно заплющити очі на кілька секунд, а потім широко відкрити їх. Давайте спробуємо. Міцно заплющимо очі і широко відкриємо. І так повторити 5 разів. От такі вправи ми можемо робити щодня і по декілька разів на день для того, щоб наші очі могли відпочити, для того, щоб зняти спазм з м'язів і м'язи могли відпочити. Але все-таки не слід забувати і основну причину. Це збалансуйте свій внутрішній стан. Адже, як сказав один філософ, спокійний розум виліковує все. Цей спокій ми відчуваємо, якщо усвідомимо, що Бог невпинно піклується про нас і що Він завжди поруч з нами. У цьому й хотів переконати Єлисей свого слугу. Це те, про що ми говорили з вами на початку. Він просив Господа, щоб Господь показав йому невидиме. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, а ось аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Це продовження цієї історії в другому царів 6 розділі. Це було воїнство Боже, ангели на вогняних колесницях. Кожна людина має свого ангела-охоронця, і хоч ми його не бачимо, але він поряд із нами. Господь допоможе побачити його захист і турботу, щоб ми не жили в страху, в занепокоєнні і в постійному хвилюванні. Тож давайте, нехай наша молитва буде така: Господи, відкрий наші очі.